Ай. Так, котра година? 8 ранку. Ну ладно, так, пора вставати. Так. Взую свої тапочки. Поки що майка будити не буду. Ну ладно, піду я одягну свою кофту, тому що холодно дуже. Так, ну а я й про навушники і не забуваю. Хоба. Вот так от. Так, вимкну робот пилососа і кофта де. Вот. Ой, це капець, як же ж холодно, накину, мабуть, капюшон. Ой, так тепліше. Так тепло зразу стало, вообще кайф. Ой, ну ладно, піду вже. Так.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you.
Рая, вставай! Не хочу вставати, мама, чого так рано вставати надо? Давай привикай, привикай, скоро взагалі в наступному році ти вже підеш в школу. Ну це вообще капець, який стрес прям. Зачем так рано будити, навіщо, не понимаю. Ну блін, а. Ну розбудила вона мене рано, і що? Що з цього поміняється? Наоборот, мені буде скучніше. Еріка встала. Ти вже встала? Давно ще, мам. Ну ладно, тоді жди на першому поверсі тут, а я сніданок скоро приготовлю, як розбужу зараз Давіда. Хорошо. Да, приходь десь примерно через хвилин 20. Окей. Я не буду здивована, Давід, якщо я зараз зайду в кімнату, а ти граєш в комп'ютер. Ну, в принципі, да. Що ж ти можеш робити ще?
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring
Смачно виходить вже. Ну добре, тоді буду далі я готувати. Тепер залишилося лише трішки зачекати. І каша буде готова. А поки вона ще готується, я піду візьму фрукти. Так, що тут в холодильнику є, що тут із фруктів? Голубіка, полуниця. Да, не густо, що я скажу. Ну ладно. Так. Тоді я візьму, мабуть, напевно, полуницю. Полуницю я візьму для Еріки. Да, для Еріки. А голубіку для кого можу взяти? Для Давіда і, напевно, для Де є? Тоді для Раї я з брокколі зроблю. Так, да. Якраз дві голубіки залишилося. Угу. Так, хорошо. Треба покласти раковину та також помити. Тепер візьму брокколі. Це не брокколі. Вот брокколі. Так. Кладемо і миємо.
Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Ну, все готово, тепер можна звати і дітей. Рая, Еріка, Давід, ідіть сюди, і Майк теж прихвати Тею. Привіт, мам, ще раз. Мам, ще раз привіт. Здравствуйте, а де є стільчик? Ти що, не бачиш? Чи ти вже забув, де він? А, ой, а, ти його просто переставила, чи що? А, да, я ж його переставила. А, да. Ну, просто він був тут, тепер він от тут тепер чогось. А чого ти переставила хоча б? Та я не знаю, хотіла перестановочку зробити. Ну, ладно. Всім привіт, я не надо. Ура, моя любима каша з брокколі. Угу. Так, це все, звісно, замечательно, але а де дівся Давід? Куди його занесло? А, Давід там преться. Він скоро прийде зараз. Ні. Так, забираю за собою кімнату, тільки посмій. А чого нельзя? Нельзя. Чого? Тому що є кухня, де можна поїсти. Є кімната, де ми їмо, може, столовою її назвати. А не в кімнаті ми їмо, поняв? А, ладно, поняв, я поняв. До речі, мам, а така все рівно, чому не можна в твоїй кімнаті їсти? Та, ну, навіщо їсти в кімнаті, якщо є кухня, де можна поїсти? Типа столова є. Ну, навіщо кімната, де ви спите, де ви просто, ну, де ваш одяг, де ваші книжки, зошити просто. Ну, навіщо в кімнаті їсти? Коротше, я йду, зроблю зараз собі кофійок. Угу, і ти мені зроби. Ладно. Тея, давай ложечку за маму, ложечку за папу. Так, ложечку за кого ще? За мене. Ладно, ложечку за Раю. Нічого не може бути краще за чашечку кофе. Ой, це ще що таке, ну ладно. Так, наливаємо наше кохве. Вот так вот, да. Ой, що це за квадрат такий ще? Ну ладно, піду подивлюся краще телевізор і поп'ю своє прекрасніше кохве.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, ну все ж таки дуже був все ж таки реально смачний сніданок. Ну ладно, надо розвісити мені штори. <gasps> Вау, сніг! Це реально сніг! Ура, на дворі сніг! Ура, яка я рада! Еріка! А, ура, Еріка! Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що таке? Що сталося? Чому ти так уриваєшся в мою кімнату ще без стука? Нема, ну. А, та подивися у вікно. І що там? А, точно, там сніг. Вау, як красиво. Да, ти просто подивися, яка красота. Як ми взагалі не замітили? Не знаю. Це вообще капець якийсь. Вау, який ти ще красивий. А в тебе він тут у вікнові ще красивіший, тому що в тебе тут ще й сніжинки, які я зробила тобі. Угу, да. Нам в школі задавали. Ну, і я тут деякі, бачиш, зробила, ще додала. І ще також я на них купила світяшки такі, тобто гірлянду. Обвісила їх, і тепер вони світяться. Ну, вообще красота.